Робимо кульку, запихаємо в рану під оцей палець. Тобто цей трошечки попускаємо, цим допихаємо і потім знову придавлюємо. І потім продовжуємо тампонувати.
У Щербанівській громаді військові навчали цивільних домедичній допомозі. Такий тренінг тут організували вперше. Доєдналися до нього п'ятнадцять учасників.
Бачу ситуацію, яка зараз в Україні. У мене чоловік військовий, він також тільки щойно ось повернувся з війни. І я думаю, що кожна людина в Україні, кожна, кожна повинна пройти таку, такі курси. Це дуже-дуже корисно. І взагалі я думаю, що я ще буду ходити на такі курси, тому що за один раз це все не охопиш.
Навчали цивільних військові сто шістнадцятої бригади тероборони. Зокрема, показували, як діяти, коли поряд людина з масивною кровотечею.
Важко дається лише на перших заняттях. Далі, якщо люди справді зацікавлені, то це все просто йде повторення, відпрацювання, нароботування, так сказати, звички мишечної пам'яті, і все відбувається майже на автоматі. Багато людей можуть бути не готові до великої кількості крові, там, кишок, відірваних кінцівок і так далі.
За словами військового, навчитися загальним навичкам домедичної допомоги можна за кілька годин. Потім варто їх повторювати та вдосконалювати.
Коли це трапилося у нас в Полтаві, прильот в інститут зв'язку, то е, чітко прийшло усвідомлення, що це дуже близько. Я, в принципі, давно хотіла пройти якісь такі навчання, тому що можна десь по вулиці, ну, в мене особисто кілька разів був досвід, що передо мною люди втрачали свідомість. Хотілося мати знання, завдяки яким я б могла врятувати людині життя.
І хвіст не закріплений. Тобто треба було його до кінця сюди раз.
Такі тренінги у Щербанівській громаді планують проводити доти, доки будуть охочі. Всі навчання безплатні. Наступне відбудеться двадцять дев'ятого вересня, розповідає ініціатор Дмитро Геращенко.
Навчання домедичній допомозі важливе зараз не тільки кожному українцю, бо самому собі важливо вміти надати допомогу вчасно, щоб не стекти кров'ю як мінімум. А кожен українець має бути зацікавлений в тому, щоб навколо нього всі це знали на всі сто п'ятдесят відсотків. Бо кожен з нас може в будь-який момент опинитися без свідомості. І від того, як швидко і як якісно навколо нас люди нададуть мені допомогу, я залишуся живий чи я помру.
За словами військового Рони, у кожного українця має бути окрема аптечка на випадок обстрілів. У ній має бути турнікет та джгут, бандаж, оклюзійна наліпка, бинти для тампонади гемостатичний та компресований, також марливий, крім цього, скотч та рукавички. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.